Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Каміла, я тренер, фізичний терапевт та health coach. І я підготувала для вас невелике тренування, яке допоможе вам зняти напругу зі своєї спини. Для цього заняття вам не знадобиться нічого, окрім килимка та трохи простору для себе. Тож починаємо. Виводимо наші ноги вперед, ставимо їх трошки ширше за таз, руками впираємось позаду себе і обережно робимо тут вдих і на видиху опускаємо дві ноги в сторону. Долоні при цьому не відриваються, таким чином ми вправу не виконуємо. Постійно трошки виштовхуємо себе від підлоги. Повернули і на іншу сторону вдих, на видиху скрутились, вдих, видих, витягнули себе, долоні, нагадую, не відриваються, повернули, видих, закрутили ноги, вдих, видих, закрутили, тут тазом собі можна трошки допомагати, видих, вдих. І наступний раз ми з вами опускаємо дві ноги і відриваємо руку, опорною рукою ми штовхаємо підлогу від себе, закрутились, потягнулись вгору, зробили тут вдих, видих, рукою постійно штовхаємо, робимо вдих, розширюємо наші ребра, видих, знову вдих, видих, ще раз вдих, видих, руку повертаємо, робимо перекат на іншу сторону. Давайте вам покажу з цього боку, щоб ви бачили. Я нахиляю зараз вправо, штовхаю правою рукою підлогу від себе і витягуюсь за лівою в діагональ. Роблю вдих, сильніше рукою штовхаю, розширюю свої ребра і видих, знову вдих, видих, плечі до вух не тянемо, вдих, видих, ще раз вдих, видих. Тепер повертаємось, сідаємо в положення по-турецьки. До речі, якщо ви в попередній вправі вам некомфортно було робити ці перекати, ви можете підкласти собі блок або подушку, аби полегшити цю роботу для своїх кульшових суглобів. Зараз ми з вами сідаємо по-турецьки. Тут так само, якщо некомфортно, можете підкласти собі подушки. І ми відводимо праву руку назад, ліву впираємо в праве стегно. І тут робимо вдих. Знову себе вдихом трошки сильніше виштовхуємо. І отак от назад ми з вами не відхиляємось, штовхаємось, виростаємо за головою в стелю.
Вдих, видих. Тепер ми повертаємось до центру, виводимо ліву руку назад, правою впираємось за ліве стегно. І тут знову робимо вдих, себе більше розкручуємо і за головою тянемось в стелю. І видих. Повернулись і знову вивели праву руку, лівою вперлися за праве стегно, штовхаємо і робимо вдих і видих. Повернулись до центру. Тепер відводимо ліву руку, праву ставимо біля стегна, штовхаємось, витягуємось за головою в стелю. Вдих. Вдихом собі допомагаємо збільшити амплітуду вашої ротації. Видих. Повернулись. Знову пішла права рука, ліва вдих. Видих. Повернулись до центру, виводимо ліву руку, праву впираємо в стегно і знову вдих. Себе розштовхуємо, видих, здуваємось. І тепер переходимо з вами в положення на четвереньки. Тут ми стаємо, ноги у нас на ширині тазу. Якщо вам дискомфортно в колінах, то обов'язково під них щось підкладайте і трошки змістіть вагу на вашу гомілку, аби не розташовуватись на колінній чашечці. І зараз ми згинаємо руку в лікті, вірніше, виводимо одну руку вперед, і інша згинається в лікті. Ми трохи будемо зміщуватись за тазом назад. Робимо вдих, видих, піднялись. Тут робимо 6-8 разів загалом. Все залежить від того, скільки у вас є вільного часу. Знову зробили крок правою рукою вперед і штовхнулись, розкрили зараз правий бік. Вдих, видих, повернулись. Знову виклали, виставили руку, потягнулись, вдих, видих, повернули. Намагайтесь не округлювати сильну спину, коли ви тягнетесь. Намагайтесь тягнутися своїм куприком та сідничними буграми в стелю, аби більше розкрити їх. Повернулись. Ліва рука вперед, штовхаємо, зміщуємо назад. Вдих, видих, повернулись. Права рука вперед, вдих, видих, повернулись. Тепер ми з вами додаємо ротацію. Робимо крок лівою рукою вперед і повертаємось на праву сторону. Тепер лікоть у вас буде йти трошки вбік. Вдих, видих, повернулись, приставили руку, вивели праву руку, повертаємось на ліву сторону. Тепер натяг має бути більшим зі сторони рівної руки. Виставили ліву руку вперед, вдих, видих, повернулись, іншою рукою.
Вдих, видих. Повернулись. Давайте ще по разу. Вдих, видих, повернули. Інша рука. Вдих, видих, повернули. Тепер, припустимо, права рука у нас з вами залишається опорною. Ліву ми ставимо перед нею такою, як літерою Т, трошки схресно. Але корпус ви не зміщуєте, ви продовжуєте дивитись вперед. І ви тут зараз штовхаєтесь, робите вдих, ваші лопатки розходяться по сторонам, але плечі до вух так не лізуть. І на видиху ви руками підтягуєте підлогу до себе і як за грудиною намагаєтесь між ваших рук витягнутись, розігнутись. Знову штовхаєтесь. Вдих, лопатки розходяться, до вух не ліземо. І видих, розгинаєтесь. Знову вдих, видих, розгинайтесь. Робимо 4. Вдих, видих, розгинайтесь. Тепер руки ви лишаєте таким чином і штовхаєте, зміщуєте себе назад. Тут спина може округлюватись. Робите вдих, видих, повернулись. Знову вдих, видих, повернулись. Робимо 4 рази. Вдих, видих, повернулись. І ще раз вдих, видих, повернулись. Тепер ми з вами лишаємось в цьому ж положенні і лівою рукою я ковзаю в діагональ, опорний лікоть у вас згинається. Робите вдих, видих, піднялись. Вдих, видих, піднялись. Знову вдих, потягнулись, видих, піднялись. Таз буде трохи зміщуватись назад, це нормально, вдих, видих, піднялись. Тепер ми з вами лишаємось в цьому положенні. Ліва рука у нас залишається нерухомою, а правою ми з вами розкриваємось. Тобто ви виводите руку, штовхаєтесь, робите вдих, погляд у вас слідкує за долоною, і видих, повернулись. Знову вдих, видих, повернулись. Вдих, штовхнулись рукою, видих, повернулись, вдих, видих, повернулись. І тепер ми все це повторюємо на іншу сторону. Ліва рука у нас іде з вами опорною, праву ставимо ось так от в сторону. І перше ми з вами вдих, штовхаємо, лопатки у нас з вами розходяться по сторонам, нагадую, до вух вони не лізуть. І видих, руками як підтягуємо підлогу до себе і розгинаємось, наче вас з грудини хтось тягне за мотузку. Знову вдих, видих, розгинайтесь. Нам потрібне розгинання, вдих, видих в грудному відділі, щоб ви не стискали свій поперек. Тобто тут у вас напруги бути не повинно. І ще раз вдих, Видих, розгинайтесь. І тепер руки можна трошки змістити вперед, поправити своє положення. Руками штовхаєте підлогу від себе і зміщуєте себе вдих, видих, повернулись. Знову вдих, видих, повернулись. Вдих, видих, повернулись. І ще раз вдих, видих, повернулись. Тепер знову лишаємось на четвереньках і оцією от рукою ковзаємо. Робимо вдих, трошки прокрутили себе, таз буде зміщуватись, це, нагадую, нормально. Знову вдих, видих, повернулись. Знову вдих. Завертаємо себе, видих, повернулись. І ще раз вдих, видих, повернулись. Тепер наша права долоня залишається в контакті з підлогою, ми себе штовхаємо, не провисаємо в лопатках. І лівою рукою розкриваємось. Робимо вдих, видих, повернулись. Знову штовхаємо вдих, видих, повернули. Знову вдих, видих, повернули. І ще раз вдих, видих, повернули. Повертаємо руки, ставимо їх так, аби вони були під нашими плечима. І тут знову робимо з вами вдих, руками штовхаємо підлогу, лопатки в нас розходяться по сторонам, підборіддя трошки спрямовується до ключиць, спина кругла і з круглою спиною зміщуємо себе назад, поперек не губимо, таз до ребер, ребра до тазу. Змістили, коли ви розвантажили руки, відчуваєте, що тут у вас немає ніякої на них ваги, руками підтягуємо підлогу до себе, знову ж таки витягуємо себе, розгинаємо за грудину і виходимо на четвереньки. Тут важливий момент, ми не виходимо таким прогнутим попереком, ні, ми тримаємо нейтральне положення своєї спини. Знову вдих, дихаємо, тримаємо себе круглими, змістили і видих, руками підтягнули підлогу до себе, за грудиною витягнулись, пішли на четверенька. Знову вдих, пішли назад і видих, розігнулись. І ще раз вдих і видих, розігнулись. І тепер зміщуєте себе назад, виводите руки вперед, можете покласти одне передпліччя на інше. І тут робимо спокійний з вами вдих, видих, знову вдих, видих. Тут намагаєтесь вдихнути у свою спину та задню частинку ваших ребер. Видих. І ще раз вдих.
Видих. Тепер ми з вами сідаємо. Можна зробити декілька колових рухів руками, або просто порухати своїми плечима. І я сподіваюся, що вам вдалося відчути легкість у вашій спині, що ви її трошки розворушили, розім'яли. Цю невеличку підбірку вправ ви можете використовувати у якості руханки, розминки, тобто так, як вам буде комфортно, навіть в перерві між робочими справами. А якщо ви хочете отримати ще більше коротких тренувань, то я запрошую вас до своєї бібліотеки коротких тренувань, там, де є тренування, які тривають 5 хвилин, які ви можете робити в офісі, перед сном, у ліжку. Тобто все, що потрібно для того, аби ви могли з легкістю впровадити тренування у вашу рутину. Посилання в описі, а ви не забудьте підписатись на мій канал та поділитися враженнями після виконання цього тренування. До зустрічі у наступних відео.